Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Не збиралась нічого знімати. Сьогодні займалася різними справами, але нічого не знімала. Але вийшла обірвати айву, бо погода щось псується і сильно обпадають айви. Я вирішила обірвати і зацепилася. Навіть не вдягалась, на дворі прохолода, але ну, не холодно. Тому вийшла, почала з айви і там груш трохи лишилося, а це подивилась, помідор трохи настигло, недавно вибирала, знову є, і в'язі багато, тому вириваю, бо піде дощ, то будуть тріскатися. Тому ще вирішила попрацювати. Не знаю, наскільки видно, бачите, таке і цілий день навіть було сонечко, але така димка, як туман, постійно була. Тому не знаю, що буде, яка погода буде. Ну, таке щось незрозуміло. Помідор ще багато. Дивіться. Це ті, що я садила пізніше, в'язі багато, не знаю, якщо не буде заморозків, то ще потрошки будуть. Звичайно, вже багато псується, багато тріскає, але так вибираю відро, півтора, потрошки вибираю. Соку трохи робила, зробила заготовки на борщ і планую ще зробити. Так що працюємо, друзі. Майже відро тільки з цього клаптика. Зараз йду на ці, тут, звичайно, вже мало що є, але пройдуся, гляну, тому що шкода, щоб пропали. І треба прибирати ці вже край, але не встигаю покамість. Займаюся другими справами. І те треба, і те треба, і все важливе, і на все не вистачає часу. Так що по можливості працюю, що встигну, то встигну, що не встигну, так і буде. Баклажани ліс, не знаю, бачу є, але сьогодні збирати точно не буду. Баклажанчики наросли. Щось спочатку не було так сильно, а зараз бачу, що є. І там є. Але вже не знаю, якщо завтра може. Бо треба зірвати, треба переробити. Дивіться, яка вже в мене сідерати мої, бачите, що які гарні. Вже сантиметрів 15-20. Це ті, що я самі перші сіяла. Так що все добре. Вже по ходу їх можна було б перебивати і скосювати і перебивати. І от мій результат. Півтора відра помідор. Ці майже всі із того куска, де я садила все в кучі. А то з усього. Відро, це я переложила повне здорове відро айви крупної, пів відра груш, чуть більше пів відра айви мілкої. Ще зірвала сьогодні два кавунчика і диньки вчора дві штуки зірвала. Ось такий у нас врожай на сьогоднішній день.